Що трапилось у Кропивницькому? Вхід у дендропарк по 100 гривень. Адміністрація парку хоче зробити платний вхід на вихідні на період цвітіння тюльпанів. Міська рада говорить, що на те вони не мають права. Тож поки чекаємо, чи вдасться нам подивитися на тюльпани безкоштовно цьогоріч. Українці витримують всі незгоди, але між вулицею Незалежності та Державності посипалася трошки. Влада зазначає, що причина — це ремонт тепломереж. З настанням хорошої погоди мають все поремонтувати. Майно експосадовця податкової області хотіли арештувати, але не вийшло. Тож, поки слідство зібралося до суду, він всі свої статки подарував батьку. Такий щедрий. У Центральноукраїнському університеті імені Володимира Винниченка відновлюватимуть обсерваторію. Вона заснована ще у 1978 році. Сподіваємось на скоре введення її в експлуатацію. Дитячий табір по вулиці Прирічній існує. У Кропивницькому триває суд щодо лісопарку Никанорівського, що розташований на берегу Сугоклеї. Але про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.